На Прикарпатті залишаються підтопленими п'ятнадцять житлових будинків, біля трьохсот підвальних приміщень та стільки ж подвір'їв у семи районах області. Тільки минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи області зо тридцять разів виїжджали за викликом мешканців краю. У ці дні рівень води у річках Прут і Дністер піднявся майже на п'ять метрів. Негода завдала чимало шкоди мешканцям Прикарпаття. Хату сімдесятидев'ятирічної Анастасії Дуді із села Золота Липа Тлумацького району велика вода оточила вночі, пригадує жінка. До ранку стайня і стодола були повні води, заготовлені на зиму дрова плавали по подвір'ї. Саму хату, на щастя, не затопило. Одним із перших на допомогу мешканцям Прикарпаття у ліквідації наслідків негоди прийшли рятувальники ем ен ес.
Привезли е, ті рятувальники хліб, тут стали, розгрузили, а решту повезли до Петрилова. А тут вже вони взяли на човен і роздали мені, і тоді повезли в село там решту людям хліб і, і мінеральну воду.
Знадобилася допомога рятувальників і жителям Петрилова. Мешканці цього села про можливе лихо були попереджені, а тому кожен готувався до нього як міг.
Нам встановили систему оповіщення. Це дуже допомогло нам в цей час, тому що зранку ми вже змогли оповістити все населення про підйом води в річці Дністер.
За допомогою плавзасобів рятувальники ем ен ес евакуювали у безпечні місця близько двох десятків жителів Петрилова. Це в основному самотні і літні люди. Тим же, котрі не побажали покидати рідних домівок, рятувальники ем ен ес доставляли найнеобхідніші продукти харчування та питну воду.
Ми живемо на такій вулиці, на якій постійно затоплює вода. Малесенька вода лише підбуває, у нас саме нижча точка, і ми постійно рятуємося, як можемо. Звичайно, тяжко було рятуватися, бо все треба піднімати до гори. У нас є господарство, свині, кури, качки, гуси, це все ми піднімаємо до гори, носимо, бо низ у нас врем'янка, стайня і вся господарка, все повністю затоплене. Звичайно, ми дякуємо рятувальникам, що вони нам допомагають, що в хаті є, звичайно, все з'їсти, але необхідний хліб і вода взагалі це потрібне.
Наразі, як зазначають рятувальники, на річках області спостерігається спад рівня води. Ситуація стабілізувалася.